В Україну мчать дощі та похолодання. Синоптик розказала, де та коли погіршиться погода. Причиною зміни погоди в Україні стане атмосферний фронт. Атмосферний фронт несе в Україну дощі та похолодання. Про це попереджає відомий синоптик Наталка Діденко. За її даними, зміна погоди очікується вже 1 жовтня. Прийде атмосферний фронт з дощами. Раз. Дихати стане легше. Два. Земля нарешті вбере таку потрібну вологу. Три. Пилюку приб'є. 4. Знизиться до відповідної сезону температура повітря. 5, сказала вона. Однак, за даними синоптика, це більш торкнеться західних, північних та частково центральних областей. Сьогодні ж, за її даними, по всій Україні очікується суха і тепла погода з температурою повітря плюс 23, плюс 29 градусів. У Києві також погода буде сухою та теплою аж до кінця вересня. А з початком жовтня побільшає вологи та поменшає тепла, говорить синоптик. Погода в Україні. Прогноз до кінця вересня. Найближчими днями в Україні збережеться суха, тепла та сонячна погода. Протягом цього тижня у нас буде зберігатися така літня погода. Ми дійсно можемо її так назвати, тому що метеорологічне літо триває, говорить синоптик Укргідрометцентру Наталія Птуха. За її даними, вночі температура по всій країні становитиме плюс 9, плюс 14 градусів, а вдень повітря прогріватиметься до плюс 22, плюс 28, на Прикарпатті плюс 18, плюс 22.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!